Я взагалі не розумію. Прем'єр Азаров каже, у нас великий здобуток в уряді, через тридцять днів ми вам представимо проект закону. Ну яка це робота? Якби ви прийшли, сказали, от проект закону, завтра голосування, отаких-то норм, я би це більше розумів. Але я навіть не про це хочу сказати. От на це все, що ви тільки що представили, потрібні гроші. Так ці гроші в величезній кількості вже неефективно зараз витрачаються. От ми говоримо про соціальне страхування, про фонди ці. Бюджет цих трьох фондів, я про пенсійний не кажу, ну порядку тридцяти мільярдів гривень зараз. Це величезні гроші. Причому ніхто із нас зараз не зайде в комп'ютер і не знайде цього бюджету. Вони відсутні в публічному обігу. От бюджет Державного центру зайнятості або фонду безробіття. От ви ж про гроші говорите, які з цього фонду всі повинні йти на ці ініціативи. Ви його ніде не побачите на жодному сайті жодного Міністерства праці. От прямо зараз зайдіть і там не знайдете. От ви міністр, а куди діваються десять мільярдів цих грошей, які ми всі сплачуємо із зарплати роботодавців, ви сказати не можете. А за моїми підрахунками, до речі, до тридцяти відсотків видатків із трьох фондів соцстраху використовуються неефективно. І ви про це вже знаєте. Не треба доручення Азарова, не треба презентацій. Тому що вони йдуть на самообслуговування, на будівництво квартир для співробітників, на будівництво різноманітних палаців праці, на щорічне оновлення комп'ютерних програм і на інші абсолютно неефективні видатки. Тепер друге, якщо дозволите. От ми говоримо про єдиний соціальний внесок. Ви реформатор. Чому ви не починаєте реформу цього самого єдиного соціального внеску? Ви його ввели, але ж ви зробили тільки десяту частину справи. Треба зменшувати навантаження на фонд оплати праці. Ви це чудово знаєте, тому що без зменшення цього навантаження на роботодавця, на людину праці не буде ніякого збільшення зарплат, не буде ніяких отих казок, які ви написали як проект закону про зайнятість. При цьому всі роботодавці вас про це благають, ви цього не робите. Очевидно, нема добра Мінекономіки, Мінфіну. Ну ви ж соціальний міністр. Ви ж зараз в даному випадку не банкір тут, ви соціальний міністр, який повинен виступати за найманих працівників і за те, щоб люди мали більше грошей, а не менше. Третє. Ви вже другий рік говорите про реформу.
Це вже четверте.
Я всього чотири скажу, ви ж запам'ятаєте чотири позиції, це небагато.
Так, четверте. Та, будь ласка.
Е, третє. Ви вже два роки говорите про легалізацію зарплати, про реформу оплати праці. І нічого палець об палець не робите. А ви знаєте, що половина економіки в тіні, щонайменше в тіні. От сьогодні оприлюднено двісті двадцять п'ять офшорних компаній. двісті двадцять п'ять. Щось я не чув, щоб урядовці дали доручення з'ясувати, де ті сотні мільярдів гривень, які в офшорах діваються, а тут заробляються, і чому це вони не йдуть на допомогу безробітним? Чому це вони йдуть на, не йдуть на збільшення зарплат? І четверте, коли ви говорите про те, що це все буде, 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 цьому вже нікому ніхто не вірить. Тому що теперішня влада говорить це два з половиною роки, а збагачення відбувається на одному полюсі, ви знаєте, а збіднення, збідніння відбувається на іншому полюсі. І ніякого просвіту в цьому напрямку нема. Оці питання, перш за все, до соціального міністра, а не до презентації, які ви тут уже не перший раз малюєте. Дякую.
Давайте так. Е, як